11 в Україні. Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. Про останні події на цей час розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю. До 10 років позбавлення волі засудили працівника компанії зв'язку, який передавав окупантам інформацію про пересування ЗСУ та військової техніки, розташування військових частин та наслідки ракетного обстрілу Павлограда. Рік тому, перебуваючи на вокзалі залізничної станції Павлоград-1, він знімав на мобільний телефон місце ракетного удару. Того ж дня з власного авто у Дніпрі чоловік знімав колону військової техніки, що стояла на узбіччі, та надсилав ці відео росіянам. Тим часом агресор знов спрямував на Дніпропетровщину дрони. Близько півночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили три ворожі шахеди. Також окупанти напередодні били по Нікопольському району. Під ворожим вогнем опинились Мирівська і Марганецька громади. Росіяни атакували з важкої артилерії і дронами. Внаслідок обстрілів понівечено півдесятка приватних будинків, 8 господарських споруд, гаражі, газогін, лінії електропередач. Ніхто не постраждав. У Кривому Розі внаслідок пожежі загинула жінка. Зайнялась літня кухня у приватному будинку. Надзвичайники майже годину приборкували полум'я. Згодом всередині вигорілого приміщення знайшли тіло літньої жінки. У рамках зернової угоди з України вивезли майже 30 мільйонів тонн продовольства. З 1 травня, за повідомленням ООН, кількість інспекцій значно скоротилася. У середньому проводиться по 2-3 перевірки суден на день. Нині в українських портах знаходяться 14 кораблів із зерном та іншою агропродукцією, а також 26 у турецьких водах. Ще понад 60 очікують відправлення в українські порти. Нагадаємо, термін зернової угоди спливає 18 травня. Його подальша доля вирішуватиметься на переговорах, які відбудуться у Стамбулі цього тижня. У ДСНС попереджають про небезпечне гідрологічне явище. До 11 травня внаслідок пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду зростатиме рівень води в понижених місцинах та коло водойм. Досі на Дніпропетровщині підтопленими залишаються понад 60 будинків та домоволодінь. А от у Старих Кодаках надзвичайники зловили у приватній садибі величезного плазуна. Рятувальників викликали господарі, коли побачили, що в їхньому сараї причаїлася змія. За допомогою спеціального спорядження лускатого в 1 метр завдовжки впіймали та вивезли за межі населеного пункту.
Народжувати з комфортом. В одному з міських пологових будинків Дніпра коштом міського бюджету зробили ремонт та встановили надсучасне обладнання. Чи задоволений персонал та пацієнти, вже знають наші журналісти.
Перший крик дитини та обійми матері. Юлія разом з чоловіком народила дівчинку в одному з пологових будинків Дніпра. Розповідає, пологи пройшли у комфортних умовах.
Народили дуже швидко сьогодні вранці. Власне, пройшло все обережно. На мене приклали дитинку, як я хотіла, ми з нею познайомились. Тут досить комфортно, я тут з вчорашнього дня перебуваю. Все зручно, все є, всі дівчатка підходять, в усьому допомагають, тому жодних нарікань.
Для зручного перебування матусь під час пологів у медзакладі зробили ремонт та закупили нове обладнання.
Це крісло, воно унікальне тим, що зручно не тільки жінці, зручно й медичному персоналу, який працює з цією породіллею.
Всі умови.
Майже кожна п'ята людина народилася в цих стінах. Ці стіни знають багато людських доль. Коли я сюди в далекому 93-му році прийшла, тут були загальні коридори, загальні палати, загальні пологові зали. Але ж за цей час, особливо останні 15-20 років, коли ми почали втілювати новітні перинатальні технології, в нас з'явились індивідуальні пологові зали, де жінка може із своєю родиною народжувати спокійно і комфортно.
Без припинення робочого процесу тут відновили пологові зали, коридори, замінили сантехніку, електропостачання та завезли нові меблі. Також облаштували палати для спільного перебування матерів та дітей з індивідуальними санвузлами. Оснащена сучасним обладнанням і палати реанімації та патології. Ремонт пологового будинку зробили коштом міського бюджету.
Я хочу висловити від імені колективу подяку Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради, депутатському корпусу міської ради та міському голові. Завдяки спільної співпраці ми на сьогодні отримали сучасний пологовий будинок, обладнаний, комфортні палати перебування, комфортні пологові зали, комфортні умови праці для співробітників, що теж немаловажно, і можливість отримали для втілення новітніх технологій перинатальної допомоги.
Лише за останній рік у стінах цього пологового на світ з'явилося майже 1500 дітей.
Люди викидають непотріб у непризначених для цього місцях. Маленькі купи сміття швидко розростаються. В результаті маємо смітник там, де його не повинно було бути. У Дніпрі триває робота з ліквідації стихійних сміттєзвалищ.
Побутові відходи, меблі, сантехніка та пляшки – усе це можна побачити на смітнику. Таких звалищ тільки у Новокодацькому районі близько 14.
На жаль, після зими по весні завжди в місті такі заходи проводяться з ліквідації стихійних звалищ, тому що мешканці в основному приватного сектора починають прибирати на своїх територіях і виносити сміття на
Території, проте дніпряни продовжують викидати сміття.
Экология Д работает по заявкам Департамента экологической политики. После того, как мы получаем заявку, мы проводим работы. Мы делаем предварительный осмотр стихийных свалок. Количество людей и техники зависит все-таки от количества негабаритного мусора.
Скарги на сміттєзвалище надходять на гарячу лінію міськради. Профільний департамент передає адреси до підрядної компанії.
Звертайтеся на гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також є гаряча лінія електронна, туди також звертаються. Всі звернення розглядаються.
Щоб прибрати подібне сміттєзвалище, знадобиться приблизно тиждень роботи.
В парку Шевченка теж кипить робота. Комунальники приступили до оновлення зелених насаджень. Як обирають локації і до чого тут ароматерапія, вже готові розказати наші журналісти. Гортензії, ялівець, дерен білий, хоста та духмяні трави. На алеях парку Шевченка висаджують нові насадження. Рослини обиралися за декількома критеріями, включаючи естетику та практичність.
В першу чергу це фотозона гарна. Трішки ми відійшли від прямих ліній, оскільки алея – це регулярна посадка дерев, але ми трошки вирішили розбавити ландшафт. При підбору асортименту ми характеризувалися природними кліматичними умовами нашому регіону. Тому асортимент підібраний той, який буде стійкий в нашому регіоні. Паралельно з цими видами робіт ми проводимо посів насіння газонних трав, суміш яких підібрана дуже, вони невибагливі та устойчиві к витоптуванню.
Окрім спеціального газону, в парку поступово з'являються цілі клумби запашних трав. Одна з таких зон вже радує містян на центральному вході до парку.
Тут ми вирішили створити таку гарну затишну аромазону. Для цього ми висаджуємо тут кущі лаванди, трішки пізніше будуть висаджені тим'ян та інші ароматичні духмяні трави. Для чого ми це робимо? Для того, щоб людина, яка приходить у парк, змогла спостерігати не тільки візуальне задоволення та таку гарну, приємну картину зелену, а ще й відчути оцей запах неповторний.
Роботи, зізнаються комунальники, ще багато, але вже влітку містяни зможуть милуватися красою.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт по Запорізькому шосе припинено водопостачання селищ Новоолександрівка, Братське, Ракшівка, Волоське і Кам'янка. Крім того, бригади Дніпроводоканали працюють ще на кількох локаціях. Через це немає води за адресами, які ви зараз бачите на екранах. Їх подадуть протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 70 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення та аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. До поліції Дніпра надійшло 8 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, понад 30 щодо вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 13 злочинів. І наостанок про приємне: за добу в місті народилось 19 немовлят, 10 дівчаток та 9 хлопчиків. 5 малят народили переселенки. І на цьому у мене поки що все. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступні випуски новин з вами проведе вже Ксенія Штомпель. А я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.